Запрошуємо усіх шанувальників футзалу на перегляд заключного поєдинку вечора. Перша ай ті. Конкуренти за потрапляння у топ шість, які втратили свої шанси. Останніх три поєдинки. Тут буде їх набагато більше. Ось пригадайте мої слова ближче до завершення. Ромейту теж була перевага в один м'яч три два. Павла Гавла загубили у цьому епізоді. Удар з носка! Стійка! Ще одна спроба блокування Харкова. Інших міст, які це все робили до цього. Але якщо би Коваль одразу зупинився, вихід віч-на-віч Терлецький! Праворуч Дицькому передачу можна віддавати. Удар Дицький не забиває! Нудьгувати з Ігоря Дицького. Адже той, знаєте, Ігор Дицький вміє грати у футзал, він це неодноразово демонстрував. Удар на ось ці удари з правої ноги. Він може завдати середньої Васні. Атака два в два. Андрій набирає чудову швидкість. Віддавав передачу на Олега Вільгаша, правда, на з подібних десятиметрових позначок. Передача, вихід віч-на-віч Федоренко. Варто забивати удар. Білоус демонструє, що він може конкурувати з Віртом. Шабаранський ближній кут, Білоус другий сейв. Віддав на Павла Гавла, той Василю Андрухіву удар по центру. Ще одна спроба, гол! Андрухів знову найкращий бомбардир турніру. Спершу з лівої. Вкидання на Василя Андрухіва. Скинув головою зараз на партнера Олег Вільгаш. Хмурич, пас! Удар Терлецький! Як же ж він в захисті команди Edvantis? Це відчувається. Вихід віч-на-віч, удар два нуль! Остап Бабський! Віталій Багряк набере тайм-аут зі своєї сторони, п'ять тридцять. До останнього туру за зону виліту. Зокрема, це стосуватиметься... Гавло може забивати, але нагадується мені запал Володимира Лаби, Юрія Крушельницького, Андрія Перепелиці. Зараз Дицький! Удар! Який сейв від Юрія Чарковського! п'ятдесят секунд до перерви не можна. Дицький удар в суперника з лівої над воротами. Буде тривати до останнього туру. Розвернув суперника Вільгаш, пробив ближній кут, ще одна спроба! Хмурич! До протокольних даних арбітрів бере розгін, удар повз ворота. Але округлого, як це вдається робити капітану команди CharStudio. Павло Гавло, вихід віч-на-віч. Є пусті ворота, можна забивати удар. три нуль! Браво, CharStudio! Ось говорив я про те, що тут м'ячі посиплються, правда? Розраховував на те, що... Повертаємось на заключні двадцять хвилин четвертого поєдинку вечора першої ай ті-ліги CharStudio з рахунком три нуль. Передача на Терлецького. Прикра втрата. Василь Андрухів оформлює дубль. Браво! І знову збільшує перевагу над Дмитром Пастушком до двох влучних вистрілів. двадцятий.
Знав, як підібрати слова до хлопців. Ну а зараз пенальті ставить Юрій Пилип. Йому спарингу не було забито. А у нас уже п'ять! Браво! чотири один. Потрібно продовжувати грати. З п'ятим. Ще йде відпочивати. З'явився Хмурич, помилка Квасній. Контрнаступ Дицький. Пройшов суперника Дицький, пробиває в дальній кут. Дицький, ну, працює з м'ячем добре. Це ми вже встигли зауважити. Квасній, удар! Чарков, Перфекшл очолює цей клуб. Юрій Цубік, передача. Удар, Вільгаш, гол! чотири два Олег Вільгаш оформлює дубль і знову передає ще один поцілунок. Ну... Це вдалося зробити за допомогою шестиметрового удару. Передача, Дицький! Не, заб... Не зумів знайти продовження. Атакує Ігор Дицький. Можна було віддати. Там вільний Мар'ян Рошик. І удар над ворота. Останні декілька сезонів. Втрата. Вже одного разу він сьогодні такий гол забивав. Тут просто закочує м'яч у сітку. Браво! Хет-трик від Василя Андрухіва. Плюс три відриву від Дмитра Пастушка. Дицький. Дицький. Андрухів хоче оформити покер, але йому не вдається це зараз зробити. Роман дуже рідко сьогодні з'являвся. Потрібно забивати. Дицький. Передача. Удар Квасній. п'ять три. Тут Юрій Пилипів показує, фолу не було. Дицький віддає на Хмурича. Той пробиває! Рикошет! Бабсько джентльменівське. Тепер віднеслися до суперника представники Edvantis. Удар. Татом п'ять три. Дякуємо за сьогоднішній вечір. Матч для вас відкоментував Олег Чуна. Збережіть один одного, піклуйтеся про близьких та підтримуйте Україну.